Так, друзі, ми з вами прийшли в Action. Знов деякі дрібнички треба мені купити. І заодно я вам познімаю, порозказую, що тут можна купити і що тут найдешевше. Готуємося до літнього сезону, до відпочинку, до дачного сезону. Вологі серветки завжди беру в Action. Ось такі 0,99, ось такі 0,99 і ось такі 0,89.
Şunları ödeyip
Рушнички теж самі дешеві в Action. Миючі засоби також найдешевші в Action. Гелі, ополіскувачі. І ось такі. Подобаються мені дуже гранулки 2,78 теж в Action. А ці вже древ дорожчі. Ось ці. Кастрюля барбекю. Ось так і вугілля туди кидається, зверху решітка. І готова барбекю. 12,95. Так, це в нас такий візок люблять голландці на пляж з таким їздити. 34,95. Всі речі туди поскладали і вперед. На пісочок до берегу моря. Різні парасольки, подушки. Так, мені ще треба така парасолечка. Одну ми вже взяли.
Ще треба одну взяти, накривати барбекю і те, що ми готуємо від мух. <coughs> Ще мені треба скатертина новенька, паперова на стіл. Ось такі великі решітки є барбекю. Ось така сковорідка прям. Сюди всього наклав і готуєш. Класно. Парасольки, вентилятори, кому жарко. Ну, зараз в Нідерландах знов не жарко. Вугілля. Так, а це для городу і для саду знов. Що мені тут треба було, наче вже нічого не треба, все вже купила. Ось класне добриво в гранулках. Гарно працює для томатів. Оці жовті свічки, вони від комарів. Ввечері сидите, відпочиваєте, запалили і ніякі комарі вам не страшні. Ці теж із запахом цитрусу. Подушечка на пісочок під голову і така підстілка на пляж. І холодильничок. Дачний посуд. Ось такі різні мисочки. Великі, маленькі, з малюночками для салату. Такий євро 22. Ось такі набори ложки-вилки туристичні.
Тарілочки, щоб разові не купувати, купив такі і миєш. Ну, це у кого є водичка. А мені треба якусь таку для салату купити. Або мити полуничку. У мене трошки є, але небагато. Ось візьму собі в такі ромашечки розову для полунички. І ось що я накупила собі на дачу, купу речей необхідних і всього-навсього заплатила 12 євро. Я думаю, що це дуже вигідно, гарні ціни. Всім привіт! А тепер йдемо з вами в Albert Heijn XL. Він у нас такий великий тут. Тут бувають акції доволі таки часто. Асортимент великий. Ось у нас полуничка 3,09. Ой, вибачаюсь, полуничка у нас 2,79, 400 грам. Ось така акція по бонусу. Гарна ціна. Опс. Ось візьму таку. Непогана така. Не сильно крупна, буде солодка. Виноград у нас 2,29. Невигідно. Ще мені треба томатики. Зараз пошукаємо ананаси. 4 євро. Ось такі ананаси. Манго 2 штуки, євро 99. Так, що в нас тут? Салат айсберг, авокадо. Дві штуки 2,50. О, великі авокадо. Великі. Ось такі. Авокадо дуже корисні для печінки. Візьму дві штучки. Ніку. Так, аспарагус. Аспарагус. 3,59. Ось такий. Тут його багато. Але зелений ніжніше. Помідорки.
Касави. Що це таке? Не бачила раніше. Чинезе капуста 2,19. Нам такого не дають. Треба теж взяти. Ну, дають нам салати, буває. Але її там дуже мало, цієї капусти. Капусту дуже корисно їсти. Так, а це такий салат. Кропсла. Євро 0,5, айсберг 89. Мені щось капуста більше подобається. Пекінська. Авокадики я вже взяла. Перчик. Вон, бачите, як випаровується, щоб овочі не засихали. Так, редиска. Пішли шукати томатики. Два огірочка євро 50. Огірки нам дають на сніданок. Помідори теж дають, але не такі. Ось я люблю такі томатики. Що у нас? Дві штучки. У нас виходить за 4,50 знов томати. Ну, нормально. Ось 500 грам. Дві штучки за 500 грам. Тут всі варіанти. Можна навіть ось такі взяти. Марзану томати. Не знаю, чи варто його коштувати. Ну, мабуть, варто. <laughs> Дивіться, розібрали. Ризикну. Візьму одні такі і одні ось такі, які я знаю. Черешенька. По чому черешня? Йдемо з вами за оселедцями.
Так, червона рибка. Барбекю теж у нас по бонусу. Ось, ну, дорого, дорого червона рибка, але в бонусі знижкою. Ось ця банка з гусячими ніжками. Вона тут весь час 20 євро. Хто куштував? Напишіть мені відгук. Все качка, качка. Так, де тут мій оселедець? Це сира рибка. Так, в бонусі ось такі. Ось такі салямі, євро 99. Скільки тут грам? О, бачите, з перчиком. Смакота. І ось така чоріза. 80, 80 грам, а тут? А, тут теж 80 грам. Так, погано видно. Баранинка. Так, це у нас креветочки і рибка. О, ось тут, мабуть, мій оселедець. Так. Так. Угу. І я беру ось такі три. За 3 євро. Вони завжди смачні і свіженькі. Так, по 24.05 і там по 24.05. Три штучки ось такі. А, дві штучки 2,59 по 21.05. Так, і ще ось така смачнюща макріль. 4,05. Ось така вона буває теж в акції, зараз не в акції. Ну, вона гарячого копчення, не холодна, не така, як наша. Креветочки. Суші знижкою 40%.